Неприємна істина для тих, хто хоче вийти на інший рівень життя. Отже, те, що відбувається у вашому житті, завжди залежить від того, з ким ви спілкуєтесь щодня, оточення. Тому що це певний інформаційний простір, в якому ви знаходитесь, і це обумовлює ось все те, що відбувається. І якщо ви прагнете чогось іншого, кращого в своєму житті, вийти на якийсь інший рівень фінансів, можливості, своєї самореалізації, вам доведеться змінювати ваше оточення. Без цього не буде результату. І саме головне, що неприємне, коли ви почнете змінювати себе, зазвичай в дев'яноста відсотках випадків ваше оточення, воно вас не буде підтримувати, а навпаки буде знецінювати, казати вам, що ви якісь не такі, що у вас нічого не вийде, сміятись. І це факт, це треба прийняти. Як тільки ви це приймете, до вас в житті почнуть приходити нові люди, які будуть вам допомагати.